Розділ п'ятий. Надвечір другого лютого затоплений корпус Вальдека зник за кормою Пілігрима. Усе ще віяв східний вітер, але він відчутно слабшав і невдовзі остаточно вщух. Шхуна потрапила в смугу глибокого штилю. Місіс Велдон, її син, няня, кузен Бенедикт і нові пасажири не нарікали і терпляче поділяли разом з командою всі незручності тривалого плавання на непристосованому судні. Капітан Гал, вирішивши, що кубрик затісний, там уже розташувалися п'ятеро матросів, улаштував Тома з його супутниками на бакові. А втім, ці загартовані мужні чоловіки, призвичайні тяжко працювати в складних умовах, були невибагливі. До того ж, ледве вони трохи оклигали і зміцніли, як одразу ж почали залюбки допомагати матросам і бралися до будь-якої роботи, не бажаючи сидіти без діла. Маленький Джек тепер мав аж трьох друзів – Діка Сенда, темношкірого велетня Геркулеса і пса Дінго, що скоро став улюбленцем усього екіпажу. Хлопчик радісно верещав, коли Геркулес, справжнісінький гігант заввишки шість із гаком футів, підкидав його високо в повітря або носив по палубі, поставивши на долоню витягнутої руки. «А тобі не важко?» «Та ви ж, мов та пір'їнка, містере Джек!» Білозубо всміхався Геркулес. «Тоді піднеси мене високо-високо». Джек зумів прихилити до себе й Дінго. На борту Пілігрима поведінка пса разюче змінилась. Він став більш доброзичливим до людей і тепер охоче грався з хлопчиком. І тільки Негоро намагався уникати собаки, що бозна чому відразу зненавидів Кока. Проте любов до собаки не позначилася на прихильності Джека до давнього друга, Діка Сенда. Юнак, як і раніше, проводив зі своїм маленьким приятелем усі вільні від вахти години. Якось місіс Велдон завела з капітаном розмову про Діка Сенда. «Запевняю вас!» – палко вигукнув Гал. «Цей юнак стане чудовим моряком, справжньою гордістю американського флоту. Дік має вроджений хист мореплавця, швидко вчиться морської справи, до того ж наполегливий і працелюбний»,
Можу додати,
сказала місіс Велдон.
що він чесний і добрий юнак, а душа його незлобива, хоча йому довелося зазнати чимало лихого на своєму віку. Обов'язок, відповідальність і мужність для нього насамперед. Коли ми повернемось до Сан-Франциско, мій чоловік отдасть Діка до морського училища, щоб він міг стати справжнім капітаном.
У цю мить на палубі з'явився кузен Бенедикт.
Ні на кого не зважаючи, він пройшов повз, а потім сів навпочіпки і заходився обмацувати шви і щілини в обшивці борту.
Що ви там шукаєте, кузене?
Обізвалася до нього місіс Велдон. Як що? Сердито обернувся дивак. Та ж комах, кузино Велдон.
Нелегке ж ви поставили собі завдання.
Посміхнулася жінка.
У капітана Галла на шхуні бездоганна чистота. Чи добре ви почуваєтесь?
Дякую вам, кузино. Почуваюсь непогано. Ентомолог випростався і підійшов ближче. Але мені кортить якомога скоріше висісти на берег. На жаль, містере Бенедикт, вам навряд чи вдасться у відкритому морі поповнити свою колекцію, зауважив капітан. Хіба що кількома тарганами з трюму, хоча я не певен, що й там ви знайдете цікаві для вас екземпляри. До речі, давно хотів вас спитати, чому ви так дивно придивляєтеся до нашого Дінго? Він вам не подобається? Авжеж, мабуть, пробурчав кузен Бенедикт. Річ у тім, що ця мерзенна тварина не справдила моїх сподівань, сер. Я сподівався знайти в його шерсті бодай якихось, якихось комах, властивих тільки західноафриканській фауні.
О Боже!
Вигукнула місіс Велдон, а капітан засміявся.
Ви шукали на ньому бліх і пасця стерпів?
Що ви тямите в ентомології, леді? Сухо відказав вчений. На відміну від вас, дотепників, у мене на судні з'явився хоча б один уважний слухач, високоповажний містер Геркулес. Ось кому моя колекція справді цікава.
Бідолаха Геркулес.
Шепнула місіс Велдон, коли її кузен бундючно пішов собі геть.
Тепер нашому велетневі доведеться до кінця плавання милуватися жуками і сонечками.
Море всі дні було спокійним. Слабкий вітер постійно змінював напрям і ледве напинав вітрила, тому пілігрим майже не посувався на схід. Капітан Гал нетерпляче чекав, коли зміниться погода. Поки кузен Бенедикт прилучав Геркулеса до таємниць ентомології, місіс Велдон навчала сина читати і писати. Для цього вона користувалася дерев'яними кубиками, на яких червоною фарбою були написані великі літери. Хлопчик уже знав алфавіт, і йому дуже подобалося вчитись граючись, складати з кубиків слова. І саме ця гра привела до несподіваної і незвичайної події. Ранком дев'ятого лютого Джек разом зі старим Томом був на палубі і зосереджено відшукував потрібну літеру на викладених рядочком кубиках. При цьому він раз у раз відганяв Дінго, який вертівся поруч. Раптом пес завмер, завиляв хвостом і, схопивши зубами один із кубиків, одбіг убік.
«Дінго, ну віддай, будь ласка!» – вигукнув Джек, коли пес поклав кубик перед собою на палубу. Але той знову підбіг до кубиків і, схопивши ще один, прилаштував його поряд з першим. На кубиках були літери С і В. Почувши Джекові крики, прибігли місіс Велдон, капітан і Дік Сенд. Хлопчик розповів їм про те, що сталося. «Дінго вміє читати», – палко запевняв він. «А тепер він нікого не підпускає до цих кубиків і не віддає їх мені». Не звертаючи уваги на загрозливе гарчання Дінго, Дік Сенд забрав у нього кубики, кинув їх до купи інших, а потім перемішав. І Дінго знову вибрав два кубики з тими самими літерами.
Дуже дивно.
Мовила місіс Велдон. С і В – ті самі літери, що й на нашийнику собаки, пробурмотів капітан Гал. Стривайте, адже ми знаємо, що пес пробув на Вальдеку всього два роки. Так, Томе? А вже ж, сер. Капітан Вальдека знайшов Дінго на західному узбережжі Африки. Він сам про це казав. І ніхто не знає імені його колишнього господаря? Ніхто, сер. Якщо це так, замислено промовив Гал, можливо... Утім, я думаю, що це просто випадковий збіг.
Вам про щось нагадують оці літери на нашийнику Дінго, містере Гал?
Запитала місіс Велдон, коли капітан несподівано замовк. Уся справа в імені. Спробую пояснити, місіс Велдон. тисяча вісімсот сімдесят першого року, тобто два роки тому, один французький учений географ спробував перетнути Африку із заходу на схід. Розпочати свою експедицію він планував саме з гирла річки Конго. Звали цього сміливця Самюель Вернон. Про його подальшу долю нічого не відомо. Гадаю, він або загинув в екваторіальних лісах, або ж його схопили тубільці. Але що цікаво, його ініціали збігаються з тими літерами, які вибирає Дінго.
Виходить, цей пес міг належати.
Самюелю Вернону, підхопив капітан. Але якщо моє припущення правильне, Дінго виявився щасливішим за свого хазяїна. Йому вдалося повернутись назад до гирла Конго, там його і знайшов капітан Вальдека. Втім, усе могло бути зовсім не так. Це лише моє припущення. Але як інакше пояснити, що собака знає саме ці дві літери? Невже цей француз наважився вирушити в таку експедицію сам один? Здивовано вигукнув Дік Сенд. Нічого не можу тобі сказати, Діку. Певне, хтось його супроводжував, адже зазвичай наймають невеликий загін носіїв тубільців. Аж раптом на палубі показався Негоро. Ніхто, крім капітана Гала, не помітив, яким поглядом португалець уп'явся в собаку, що й далі охороняв кубики з літерами С і В.
Побачивши Кока, пес загрозливо вишкірив ікла й глухо загарчав. Негоро одразу ж повернувся до камбуза, щось злісно бурмочучи. Негоро одразу ж повернувся до камбуза, щось злісно бурмочучи. Схоже, тут якась таємниця, примружив очі капітан, що пильно спостерігав за цією короткою сценкою. Але як собака міг навчитися розрізняти літери абетки? І далі чудувався Дік Сенд. Цього я достеменно не знаю, знизав плечима Гал. Перед нами тільки беззаперечний факт. Із двадцяти шести літер лат... Із двадцяти шести літер латинської абетки Дінго вибрав дві. Інші він навряд чи знає. Отже, були якісь дуже вагомі причини, що змусили пса запам'ятати саме ці літери. «Ех, сер!» – вигукнув юнак. «Якби Дінго вмів говорити, він би враз розтлумачив нам, що означають ці літери, і чому він так гострить зуби на нашого кока». «Та ще й які!» – розсміявся капітан, показавши на Дінго, який саме позіхав, роззявивши свою широку ікласту пащу.